Ось такі смужки я вже нарізала з картону. А ще нарізала з гофропапіру декілька штук смужок. І починаю скручувати ось так. Так, потім підклею. І додаю іншу смужку. І теж скручую. І так всі смужки підклею. Скручую та підклею. І зверху підклею гофропапір. Ось так. Ось один кружечок вже готовий. Це буде голова янгола. Потім роблю ще один кружочок побільше, ось десь 4 см. Це буде тіло янгола. Ось тіло та голова. І буде збирати нашого янгола. Спочатку приклею низ, руки, потім тіло та голову. Ось так. Підклеїли. Ще додаємо стрічку. Ось. За допомогою клею пістолету приклеїмо, а зверху приклеїмо тіло та голову. Ось так. Все підклеїли, і у нас вийшов ось такий янгол. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам!